Так, в цьому відео ми, <clears throat> ми опублікуємо наш сайт в інтернеті. Нагадаю, от у нас є репозиторій, в якому є файл index H T M L, що важливо. В корені має бути файл index H T M L, бо саме його веб-сервер буде видавати по замовчуванню. Так, як опублікувати його в інтернеті за допомогою GitHub Pages? Ідемо в репозиторії в Settings, знаходимо тут Pages, е, шукаємо Build and Deployment, Branch і кажемо: деплойся, будь ласка, з гілки main. Клікаємо кнопочку Save. Все, більше нам, в принципі, нічого не потрібно. Тепер кожен раз, коли ви будете заливати код на в свій репозиторій, він буде автоматично деплоїтися на сервер GitHub Pages, і коли хтось буде заходити по його сторінці, буде віддаватися ваша сторінка. Давайте подивимося, що відбувається. Якщо ми клікнемо в Actions, то ми бачимо, що тут є один, одна задача, яку, ну, це сам, це робить сам GitHub, ми цього не робимо. Да. Ми бачимо, що є задача е, збілдити деплой, і вона зараз є типу, на виконанні. Ну, треба буде почекати одну, одну п'ять хвилин, щоб ця задача виконалася. Після того, <clears throat> як вона виконається, ми побачимо. А, от вона вже виконалася. Ми, до речі, можемо на головній сторінці репозиторію побачити збоку всі деплойменти, які відбуваються. От тільки що відбувся перший деплоймент. Я на нього можу зайти. От він показує, що він за такою-то адресою задеплоїв нашу сторінку. Відкриваємо її, о, ура, Hello World працює. Тобто наш сайт став доступний в інтернеті за цією адресою. Цю адресу можна скинути вчителю, можна скинути батькам, похвалитися. Ок.